У Сумах слідчі СБУ повідомили про підозру переселенці з Енергодару, яка відкрито висловлювала на відеокамеру російські наративи. За даними слідства, жінка заявляла, що Україна начебто сама напала на себе та розпочала війну проти своїх громадян. Водночас зловмисниця заперечувала причетність Росії до збройної агресії проти нашої держави.
Згідно з висновком спеціаліста, надані для дослідження відеоматеріали з висловлюваннями фігурантки містять усі ознаки виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Росії проти України, розпочатої в 2014 році.
На камеру правоохоронцям жінка вибачилася за сказане.
Добрый день. Недавно журналисты выложили в интернет мои высказывания. Вот, был широкий резонанс. Я сделала необдуманный поступок, вот, и раскаиваюсь. Я прошу прощения у людей. Украина отстаивает вообще-то свою государственность. Россия напала на Украину. Еще раз прошу прощения.
Наразі жінці повідомлено про підозру за частиною першої статті 436 прим. 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України. За таке кримінальне правопорушення передбачається арешт або виправні роботи чи позбавлення волі на строк до 3 років. Наразі триває досудове розслідування.